Питання, а, а де вчителі, де батьки? Ну, як це можна допустити? І
Ну, я не знаю, як YouTube не заборонив таке відео.
одягають українські вишиванки, з українськими прапорами ходять, які відношення не мають до України. Це під патронатом Маркарової вся ця.
Напевно, що це Сенат США, тому не заборонив.
Там дуже багато іноземців вона до себе, Маркарова, пригрібла. Це люди, які працюють прямо на Маркарову. І для них це ідеальний час, щоб все це проштовхувати.
Вітаємо вас на каналі Diaspora U A.
Вітаю, пане Богдане. Дуже рада вас бачити.
Пані Олена підготувала одну цікаву, непросту тему, але все по порядку, пані Олена.
Вчителька історії Ліз Вілер, вона написала про марксистську підривну діяльність в американській освіті. Вона у своїй статті розкриває, як під час пандемії ковіду, коли всі дітки навчались онлайн вдома, батьки побачили, що саме їхніх дітей навчають у школі, і це була критична расова теорія та трансгендерна ідеологія.
Угу.
Тобто батьки почали бити в набати. В Америці діткам вже починають це пояснювати, навчати цій згубній ідеології ще зі шкільної парти. А у нас в Україні що робиться? У нас запроваджують трансгендерів у Зе Се У. Тобто всім відомо, Сара Ештон Чирілло, це спікер Те Ер О, територіальної оборони, вона була в серпні звільнена за якісь там висловлювання щодо...
Угу. Ви.
Так, якщо подумати логічно, як так, чому американська жінка чи чоловік працює спікером в українських Збройних силах України? По-перше, в неї є українське громадянство, яке відношення вона має до України? У нас що, в Україні немає спікерів своїх?
Ну, напевно, таких немає.
Тобто, ну, таких немає.
Я не знаю.
То, то, то постає питання, чому саме такі люди при, привозяться в Україну, чому вони наймаються на державні посади? Це ж з дозволу державних керівників відбувається, це ж не просто так.
За, за цього критикують команду Байдена тут, за цю ідеологію. З цього сміються консервативні сили. От ми бачимо дуже багато блогерів, вони висміюють.
Ну, просто це виглядає несерйозно, розумієш? От, американці, платники податків консервативні, вони запитують, а ми що будемо фінансувати в Україні транс, трансгендерів?
Транс...
Вони просто не хочуть більше допомагати в Україні, вони так висміюють, висміються. От ви просто подивіться, якби ви могли, наприклад, вмикнути хоча б уривок цього виступу цих двох чоловіків.
Проблема настільки серйозна, що її розглядають в Сенаті. Наприклад, сенатор Кеннеді зачитав уривок цієї літератури, яка поступає в бібліотеку для, для дітей. І з навчальною програмою пропагує гомосексуалізм. Вони купують спеціальну літературу, ви прочитайте самі, я не хочу навіть повторювати, що там пише. Цей сенатор визвав тих людей, які Відповідальний за цю навчальну програму, почав їх пристидив. Ну, це в голову не вкладається, що вони, яку літературу купують. В Україні чують, що республіканці чи консерватори, вони такі погані, навіть книжки забирають бібліотеки, забороняють. Так вони забороняють, ви почитайте, що тут говориться. Мене, ми залишимо посилання, тому що там, ну, я не знаю, як YouTube не заборонив таке відео. Напевно, що це Сенат США, тому не заборонив. Ці люди, які відповідальні, вони не знали, що, що відповідати цьому сенатору.
А ти знаєш, що є також відео, де а, трансгендери танцюють дітьми і вчать їх, як треба <laughs> збирати кошти чайові. Пан Зеленський підтримує ці лівацькі ідеї і, напевно, що за якісь гранти, які він отримує від а, Сполучених Штатів.
Так. Ну, напевне, так. І ми бачимо, що... Е...
Тому що це дуже, навіть у нашому ефірі з Зоєю Кусковою, пам'ятаєш, як вона розказувала, що і паради вже проводять в Україні, і в Харкові, і в, і в інших містах, і в Києві вже декілька років проводять. І це все, все ширша проблема з року в рік. Вона набирає обертів. Хтось має це фінансувати. Від природи ніколи такого не було в нашій культурі. Тобто це неприродньо для нашої країни ось іти тим шляхом. Тому це робиться лише на чиєсь фінансування.
Звичайно, раніше не було таких програм в США, шкільних програм, і ми просто зараз пройдемося, до чого це привело в деяких штатах, наприклад, Каліфорнії та інших, щоб люди краще розуміли, що це за програма, що це за фінансування. І коли президент Зеленський обирає цю сторону політичну, вона йде в комплекті от якраз із такими програмами. Ця частина консервативної Америки проти того, щоб ці програми і ця ідеологія була серед дітей. От ви гляньте, як, наприклад, вони включають ці програми в школу. От в бібліотеку збирають дітей, ви бачите, якого віку, де приходять, як вони називаються, drag queens, так? І вони, ну, спілкуються з дітьми. Оці трансгендери приходять в школу, і вони стають їми, їхніми.
Супергероями.
Діти не знають, як влаштований світ. І
У дітей ще дуже крихка, тонка психіка, і тому дітьми дуже легко маніпулювати.
так, і вони сприймають їх як героїв для наслідування, що руйнує їхнє майбутнє.
І вони це добре знають. Ось дивіться, вона каже, ми як клоуни, але красивіші. Дійсно хочуть, іде підігравання і маніпулювання дитячою свідомістю. Але в мене питання, а, а де вчителі, де батьки? Ну, як це можна допустити? І, і до речі, ця ідеологія, чому ми загострюємо увагу на цьому, Богдане? Тому що це Зараз тенденція йде і в Україну, це просочується через цього президента, який повністю підконтрольний цій демократичній партії, яка підтримує такий рух. Ми бачимо тенденції, ми бачимо, як все змінюється в Україні.
Що? Ви погляньте, що відбувається в США, до чого це приведе. І консервативній частині Америки, це, звичайно, не, не подобається. Такі вечірки, от навіть і танці демонструють в школі, і потім діти їх наслідують, починають наслідувати. Цим американцям не подобається таке, і вони асоціюють Зеленського, його приїзд підтримкою цієї ідеології і не хочуть фінансувати такі програми.
Вони не хочуть допомагати, вони апелюють до цього, вони не хочуть надавати свої гроші на те, щоб ті гроші йшли на пропагування таких цінностей.
Звичайно.
Американське суспільство не хоче цього. Я думаю, Богдане, що це є одною з причин, чому республіканська партія вимагає Зеленського відзвітувати, на що він витрачає надані кошти. Тому що вони бачать, куди це йде. Вони бачать тенденцію також, що в Україні просувається ця лівацька ідеологія. І...
Так, і це дуже серйозна проблема. Ми знаємо, що в Канаді вони ще, ще більше просунуті, от так звані демократичні ідеї, і вони не тільки вже просунули програму цю, але самі вчителі, вони набирають за такими ознаками. І ми знайшли от канадського вчителя, який, чи він, чи, чи вона, який має протези, я навіть не знаю, як це, як це назвати. І от якраз цей вчитель вчить дітей. Ви хотіли б, щоб такий вчитель ваших дітей вчив? Без гумору?
Ну, ну, це схоже, це схоже на якусь гумористичну програму, якщо чесно.
Без гумору? Але це ж це правда, це в Канаді. Можливо, через це президент Зеленський після Америки відвідав Канаду, щоб набратися ще й такого досвіду. Ну, але це сміються з цього серед оцієї частини консервативної.
А до речі, Богдане, ми з тобою не обговорювали. Я думаю, це варто торкнутися цієї теми, що у нас у Вашингтоні відбувається. Я, я тут живу вже багато років, і я знаю українську діаспору, яка вона була і якою вона стала.
Угу.
І я хочу сказати, що коли прийшла Маркарова, коли вона придбала український дім, коли вона...
Угу. Угу.
Це сталося минулого року. І саме коли розпочалась війна, я помітила, що посол України Маркарова почала активно лобіювати, пропагувати ем, ел ге бе те ком'юніті. І серед них Маркарова не могла знайти українців, які би підтримували такі цінності. Тому вони залучають іноземців. Тобто в цій діаспорі, яка представляється українською, немає жодного майже, ну там дуже обмаль українців. Тобто вона зібрала групу людей, там є росіянин, там є білоруси, вони всі одягаються в українське цей, але що я хочу сказати, цей росіянин є гомосексуаліст. І він ходить на гей-паради в Вашингтоні з українським прапором. Тобто на гей-паради, і там ще є мітинги біля Білого дому, інші, не наші. Також це, ну, ти ж знаєш, це під патронатом Маркарової вся ця тусовка.
Це воно йде в одному комплекті. Маркарова, Байден.
Воно йде в одному комплекті. Ця ходить на мітинги за гей-паради, це росіянин, білоруси, ну і, звичайно, якісь там пролівацькі українці їх підтримують. То ці всі люди є актив нинішньої української діаспори у Вашингтоні. Тобто це люди, які працюють прямо на Маркарову. Я задала питання цьому хлопцю, яке ти маєш відношення, звідки ти взагалі взявся? Тобто я, я, я живу тут багато років, їх не було. Це нові обличчя. Вони прийшли сюди пару років тому. Я їх помітила, коли почалися перші протести, ну коли війна почалася, я ще ходила до Білого дому, на...
Угу.
і я помітила, що там не українці організовують протести біля Білого дому.
Угу.
І я ж кажу, звідки ти взявся, яке ти маєш право ходити з українським прапором на гей-паради і виступати від імені України? І мені потім надходить повідомлення від однієї діаспорянки, яка, ну, організовує ці зустрічі. У нас місячні зустрічі українців, щомісячні проводять, проводились, завжди це було, це вже традиція. Тобто я не знаю, яким чином вона стала організатором, і вона мені прислала повідомлення, що я ображаю гей, гей-суспільство і I'm no longer welcome to attend Ukrainian socials. Тобто я українка, на сто відсотків я українка.
Угу.
І я не маю права приходити на Ukrainian socials, коли і росіяни, і білоруси, всі, хто завгодно.
Угу.
Там дуже багато іноземців вона до себе, Маркарова, пригрібла в діаспору, які надягають вишиванки, і американці думають, що українці. І вони всі приходять, а українцям заборонено туди ходити. Тобто це такий, а, маленька така історія. Я не знаю, чи, чи можеш її викладати, чи ні, але це так було.
Можуть сказати просто, що тут ми проти геїв виступаємо.
Да, да, можуть.
Ми, ми не маємо нічого абсолютно проти цієї ідеології, якщо вона залишається в житті тих дорослих людей і вони не рекламують це і не залучають до цього дітей. Але Але це стало вже якби нормальною практикою майже в, в Штатах, які підконтрольні демократам. Ця ідеологія активно проштовхується в школу, де ці трансгендери. Це взагалі, і це стало майже повсякденним явищем.
Um,
Тобто серед українців настільки непопулярна ця тема, що їй прийшлося шукати інших національностей, щоб вони проводили паради під українськими прапорами.
саме так. Саме так. Під українськими прапорами вона надягала вишиванки на інші національності, там різні були національності.
Навіть зараз ці Ukrainian Social вона взяла під свій контроль, вони проводяться виключно майже кожного разу в Ukrainian House, тобто в її українському домі.
І немає такої ж підтримки серед американців з консервативним поглядом. Для чого нав'язувати цю ідеологію, коли суспільство не підтримує його? Ну, на...
Так, і в мене закрадається так, така підозра, що ці, ці люди, які це роблять, вони роблять це за якусь плату, тому що який їм сенс, який в них інтерес постійно приходити, ам, косити під українців, бути на всіх українських заходах. Я вже ці обличчя два роки бачу, вони абсолютно нові для Вашингтону. Тобто, я ж кажу, я тут живу десять років, я цих людей раніше ніколи не бачила. Вони з'явилися, коли розпочалась війна.
Угу.
І ці люди зараз дуже активні і представляють інтереси Маркарової на всіх заходах у Вашингтоні. Тобто так ця ідеологія, так Маркарова і Зеленський цю ідеологію пропихують. Вони бачать, що українці консервативні, вони не піддаються просто так. Я на свої очі бачила, як одягають на них вишиванки, дають їм в руки українські прапори, і ті йдуть і пропагують ці цінності від імені українців.
Угу.
Це така ситуація відбувається у нас в Вашингтоні.
Ну, це в житті багатьох демократичних штатів стало якби повсякденними такими курйозами і проблемами. От я хочу включити ще один фрагмент, який приклад, як консервативні республіканці протистоять цьому. Зліва ми бачимо ветерана В'єтнамської війни, а справа йде трансгендер. І цього трансгендера дуже образило те, що цей власник написав на своєму плакаті. Він написав, я дослівно прочитаю, якщо ти народився із з чоловічим приладом, то ти не є дівчиною. Для більшості це було смішно, звичайно, але знайшлися також трансгендери, це їх образило, і вони почали сперечатися, і навіть дійшло до такої конфронтації, яка потрапила у медіа, тому що цей ветеран ризикував своїм життям, щоб жити в вільній країні і мати право на свободу слова, і це він зробив в своєму магазині, і разом з тим це приводить вже до ущемлення прав свободи слова самих же американців, які <laughs> за цю свободу слова і воювали. І цей трансгендер дуже, скажімо, агресивно себе поводив, дуже багато таких випадків. Консервативні люди, вони утискаються через оцю ідеологію. Це ветеран війни. Могли б із-за поваги якось толерантніше себе поводити. Мені здається.
Бо, бо, бо більш з повагою, да.
Ну так, це ж, ну, якщо ми маємо рівні умови, то чому немає рівні умови консервативна частина населення? Так само, як і українці, діаспоряни, вони не хочуть приймати в цьому участь. Президент Зеленський своєю позицією, він настроїв якраз оцих людей всіх, які не хочуть навіть і через це підтримувати Україну. Це знищення цінностей, сім'ї.
Саме так. І на, і на це він е, отримує грантові гроші.
Ці діти переймають цю ідеологію дуже швидко, багато з них навіть міняють стать.
Так, і це проблема. Я сама знаю сім'ю, де дівчинка, в Каліфорнії вони проживають, де дівчинка тринадцяти років, по-моєму, або навіть одинадцяти, щось таке, вона відмовляється бути дівчинкою. І це велика проблема для її родини. І вони нічого не можуть подіяти, тому що права цієї дитини захищає школа.
І в якому це, це штаті було?
Каліфорнія.
От якраз це саме такий демократичний штат номер один. І от такі програми йдуть якраз з цих підконтрольних демократами штатів. Ці діти потім приймають це за, за норму. Ці, в такому віці дитина не може критично оцінити ситуацію, і коли вони...
Там дуже крихка психіка ще, і якраз на таких дітей і спрямована ця, ця програма. Я просто не розумію, що чому свідомо так вони атакують, так, з, з якою метою? Навіщо це робиться в Америці, навіщо це просувається і в Україні, кому це потрібно?
Це інше питання, це частина цих глобальних ініціатив. Президент Зеленський, підтримавши якраз цю партійну ідеологію, приводить Україну до...
Президент Зеленський підтримує цю ідеологію, через те Маркарова підтримує цю ідеологію і просуває це дуже добре у нас у Вашингтоні.
Так, і це помітно більшості, хоча вони не говорять про це.
Бо мене це ображає, як українку в Вашингтоні, що мені хтось розказує, знову прибувших, розумієш, забороняють мені приходити на мітинги українців.
Угу.
Через те, що я сказала, що це неправильно, що ви не маєте права представляти Україну, не будучи українцями.
Так, і ми бачимо, що це обурює багатьох. Це не просто наші слова, це, як ви зайдете в Твіттер, ви можете знайти дуже багато консервативних людей, які дуже обурюються, що уряд США фінансує якраз от такі програми, і вони не хочуть якраз давати допомогу, тому що...
На що вони, на що ті кошти йдуть, вони бачать прекрасно.
На, так, на що ті кошти йдуть? Ну, ми знаємо, що в Білому домі от, з приходом Байдена ця ідеологія почала поширюватися із космічною швидкістю. Раніше цього не було в США. Це почалось прямо запихатися в якості реклами в супермаркетах, навіть на рекламі пива. І багато компаній втратили мільярди доларів через те, що американці не підтримують це. Але видно пану Зеленському і Маркарові, аби тільки були кошти, і вони абсолютно не протидіють цій згубній ідеології. Ви бачите, діти присутні, і це було на майданчику Білого дому. Ми вже про це робили відео, але разом з тим в нас іде війна, і підтримуючи от такі речі, ми бачимо, що Україна втрачає позиції. Президент Зеленський...
Так, замість того, щоб говорити про ленд-ліз звідусіль і скрізь, де тільки можна, Вони просувають цю ідеологію. Ми, у нас немає ніяких претензій, у нас немає, ми не, ми не проти цього, але у нас іде війна. А про що думає влада? Про відбудову країни вже, які, куди інвестиції вкласти, про просування трансгендерів в Україні та цієї ідеології. Тобто вони фокусуються на, не на тих речах, на яких потрібно, на яких мали би. І це є велика проблема.
Так. З цим щось потрібно робити.
Протидіяти. Українці в Україні мають проти, протидіяти а, цьому і, і ні в якому разі не толерувати, а, що хтось їм там щось нав'язує.
Угу.
Такий час в Україні, що якраз для них це ідеальний час просування таких згубних речей, тому що активна частина воює, люди виснажені, вбиті горем, емігрували, у когось проблеми, у когось ну, ну горе по всій країні. І для них це ідеальний час, щоб о, о, все це проштовхувати. Вони не на тому фокусують свою увагу, вони не про те думають.
Так, я впевнений.
Вони мають думати, як виграти цю війну, як забезпечити наших воїнів зброєю. Оце має бути їхній пріоритет.
Частина уряду в США протидіє цьому. Вони приймають закони, які забороняли б цю ідеологію марксистську.
Богдане, в Україні зараз гірша ситуація, там немає жодної опозиції зараз. Ти ж бачиш, вони всі у спайці. Вони поєднали, немає жодного опозиційного медіаканалу. У них там є єдині новини. Зараз дуже складна ситуація, там нема кому протистояти, нема кому протидіяти всім рішенням, які приймає цей ганебний уряд.
Ну, є тільки у нас тоді надія на Бога, звичайно. Якщо
Насправді це, це проблема. Це українці ще не розуміють, наскільки це в Америці вже, наскільки це велика проблема для батьків і, і, і дітей, які навчаються в школах. Тобто я чула таку думку від американських родин, що ми будемо віддавати свою дитину лише в приватні школи, в католицькі. Ну, в Америці, в Америці більш популярний католицизм, бо, бо там їх такому не навчають.
багато батьків так і роблять. Для тих, хто відомий наслідки такої освіти, вони розуміють, що вони втрачають, втрачають своїх власних дітей. І це не перебільшення. Якщо міняється стать чи гормональним способом, чи якимсь іншим, більшість з них навіть можуть стати безплідними або не можуть повернути ті процеси, які вже відбулися. Це дуже велика серйозна тема.
Треба задуматись, Богдане, чому саме в такий, в такий час, коли Україна бідує і потерпає, ця саме ідеологія просувається як, ні, як ніколи. Діти і жінки не захищені, вони підпадають під вплив ось таких от програм. Комусь вигідно, щоб Українців стало менше в Україні. Я так це розумію. Іншого пояснення в мене немає. Ми продовжуватимемо наші ефіри, ми продовжуємо наші мітинги. Ми обов'язково слідкуйте за нашим каналом Diaspora UA. Ми повідомимо, коли наступного разу ми будемо збиратися. Лишайтеся з нами, підписуйтесь на цей канал в YouTube, підписуйтесь на Diaspora UA в Твіттері. Всі посилання ви знайдете, ви знайдете під цим відео.
Що ми дуже вдячні нашим підписникам, глядачам, і ми вже стали як велика команда. Ми допоможете?
І діліться з нами своїми історіями в коментарях.
Так.
Якщо ви об'єднаєтесь, якщо ви знайдете однодумців, можливо, хтось там з якого міста серед наших підписників, об'єднуйтесь також, пишіть в коментарях, зв'яжіться з нами, у нас є група на Фейсбуці.
Поділі... Поділіться з цією інформацією з друзями, будемо дуже вдячні. Ми переможемо. Слава Україні!
Обов'язково. Героям слава!